Доброго вечора всім, хто дивиться нас о цій порі. Ми сьогодні маємо дуже цікаву тему, власне, про, говоритимемо про те, що відтепер мешканці багатоповерхівок мають платити за всю воду, яка зайшла у їхній багатоповерховий будинок, а не лише за ту, яка от нарахована по, по квартирному лічильнику. Це такі є вимоги нового закону про Ж К Г. Хоча цей закон не те щоби новий, але тим не менш нововведення ось-ось вони вже стартують. Як буде відбуватися це нарахування і чому саме ці зміни от тепер на часі, говоритимемо із директором комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктором Гуменюком. Пан Вікторе, вітаю вас в нашій студії. Отож, власне, чому відбулися ці зміни із нарахуваннями за водопостачання та водовідведення, у зв'язку з чим?
Доброго дня. Ні, ну, взагалі зміни щодо реформи житлово-комунальної сфери, щодо того, яким чином мають платити, як мають формуватися відносини, вони ще закладені в сімнадцятому році. Закон це дві тисячі сімнадцятого року, який вже остаточно врегулював ті моделі, ті механізми, які мають бути в сфері житлово-комунальній, зокрема у відносинах надавач послуг, споживач. Ми зараз будемо говорити про багатоквартирну, багатоквартирні будинки. Вони трішечки відтягнуті в часі. Це в першу чергу пов'язано з тим, що досить тривалий час в Україні до п'ятнадцятого року ніяк не могли врегулювати питання щодо статусу цього будинку, щодо порядку його обслуговування, яким чином там взагалі мають надаватися послуги. Зокрема, водопостачання і водовідведення – це є послуга. Коли було остаточно вирішено питання щодо на законодавчому рівні щодо статусу будинку, це було прийнято ряд законів, які визначали. В кінцевому результаті суть звелася до одного. Багатоквартирний житловий будинок – це є приватна власність усіх мешканців. Вони самі визначають, як їм керувати, як управляти ним, як його утримувати, в тому числі, яким чином можливості замовляти певні послуги для цього будинку, в тому числі житлово-комунальні. Після цього вже відбулася остаточна законодавча ініціатива, яка до кінця зреалізувала всі механізми, виходячи вже з того, що будинок є приватною власністю. Тобто там немає ні комунальної власності, ні державної власності, це є суто власність приватна. І виходячи з цього, вже формувалися механізми, яким чином мають люди оплачувати комунальні послуги. Суть полягає в досить простому. Люди мають оплачувати за фактично спожиту послугу в будинку.
Законом про комерційний облік врегулювали питання, що фактичне споживання має визначатися виключно засобом комерційного обліку, тобто засобами вимірювання, лічильниками. Далі рядом піднормативних документів визначили моделі можливих взаємовідносин людей, об'єднань, балансоутримувачів з надавачами послуг, тобто давши також право людям вибирати.
А скільки цих моделей?
Моделі є чотири моделі. У нас в основному всі на сьогоднішній момент споживачі перебувають в так звана модель, коли кожен власник відокремленого приміщення в будинку має прямий договір з підприємством, при цьому послуга надається на зрізі будинку. Тобто ми відношення до внутрішньобудинкових мереж, до того, як вони там порядкують, ми не маємо. Тобто ми послугу надаємо до будинку, але договір маємо, адмініструємо кошти безпосередньо з мешканцем. І остаточний документ, який вже врегулював, а яким чином далі цю послугу на будинку розподілити між власниками відокремлених приміщень, врегулювалося методикою постановою Кабінету міністрів, і фактично уже з травня цього року уся нормативно-правова база чітко визначає, яким чином ми маємо працювати. Тому
І що, от, якщо такі от розставити маячки, от які основні такі є певні правила, за якими ви маєте тепер працювати відповідно до нової законодавчої бази?
фактично ми як працювали, так і працюємо. Ми будемо виставляти рахунки споживачам, ми адмініструємо, збираємо, отримуємо е, покази індивідуальних лічильників, в кого вони є. І ми проводимо розподіл цієї послуги в, в, для безпосередньо вже власників відокремлених приміщень.
Угу.
Але проводимо розподіл цей з врахуванням фактичного споживання цього будинку. Тобто люди в кінцевому результаті, як в всьому світі заведено, оплачують тепер послугу житлово-комунальну в багатоквартирному будинку лише фактично спожиту і лише на підставі засобів комерційного обліку.
Про це ми поговоримо десь дещо пізніше, але от ще, якщо говорити про цей новий закон Ж К Г, як, як я вже говорила на початку, він, якщо так вдуматись, він і не є такий новий. Він був прийнятий декілька років тому. Але чому ось тільки зараз от ми про нього заговорили? Чому не було раніше цього впровадження? З чим це пов'язано?
Закон про Ж К Г, він пов'язаний з тим, що Були ряд відтермінування окремих його норм в часі розтягнуті. Він потребував прийняття ще окремих додаткових законів, в тому числі закон про комерційний облік і інші закони, які дорегульовують певні стосунки, відносини, а також цілу низку нормативно-правових документів на рівні постанов Кабінету міністрів, на рівні наказів міністерств і відомств, які врегулювали уже повністю до останнього ланцюжка, до останнього питання юридичні всі моменти. Лише із-за цього. Тобто е, нічого такого, ну, мега там нового немає, але суть вона зводиться до досить простого. Платимо за фактично спожите по засобах комерційного обліку.
Угу.
Єдиний нюанс, який, ну, напевно, трішечки десь для, можливо, ну, в цілому для України, хоча для великих міст там зовсім інші моделі, наприклад, Київ, Одеса, в них немає такої договірної моделі, як підприємство водопостачання має конкретний договір з конкретною квартирою. В основному така послуга вона повинна бути, і це в всій Європі так зроблено, виключно на рівні балансоутримувача, управителя.
Угу.
Управитель отримує цю послугу на підставі комерційного обліку, який управляє цим будинком. І далі вже управитель собі, люди вирішують, яким чином вони цю послугу будуть розподіляти. Це здешевлює в цілому отримання цієї послуги і робить певні можливості, е, певної справедливості або певних домовленостей в межах будинку. Тому що якщо ми працюємо, то ми працюємо виключно по законодавству, виключно по тих нормах, без ну, врахування побажань людини, бо цього не можемо врахувати. Ми виключно зобов'язані дотримуватися законів. А, наприклад, закон про управління в багатоквартирному будинку, він дає можливість людям на власних зборах вирішити, як ми будемо цю послугу розподіляти. Будь-яку модель придумати собі, будь-чи там рівномірно, ну, тобто вони собі можуть це вирішити.
Вони просто можуть бачити от всі нюанси, та? Вони будуть знати кількість прописаних, відповідно, лічильники.
Так. Вони можуть все знати, тому що це якраз в цьому і суть. Вони управляють цим майном. Вони отримали фактичну послугу на межі будинку.
Так.
Його будинок вона є приватною власністю. І далі вони вже з нею можуть робити будь-які речі. Вони можуть собі вже відходити або свої певні методики застосовувати, адмініструвати ці кошти, чи е, яким чином їх проплачувати. Тобто вони собі вже можуть це вирішувати. Якщо вони таку модель не обирають, а саме в українському законодавстві дозволили вибору моделі. Немає ніде в Європі такої моделі, що підприємство водопостачання має відносини з конкретним мешканцем. Послуга надається на будинок в цілому, тому що це є будівля. Все, вона надалася, далі люди хазяйнують, як вважають за потрібне, і оплачує один контрагент, це той, хто утримує цей будинок. В нас дозволили це, ну, тому що, напевно, не готові ми були. Люди в нас звикли мати тільки стосунки з надавачами, і тому розподіл цієї послуги, він по великому рахунку, е, якщо в будинку все добре, все, що зайшло в будинок, воно все спожилося поквартирно.
Угу.
І все нормально.
Але, але що, як ми будемо бачити, що в будинку все добре і все зійшлося, все спожилося так, як потрібно? Це
От, тепер ми переходимо до ті, які є моделі нарахування.
так.
У нас є будинки, е, яких е, взагалі в е, квартирах немає лічильників. Ну, тобто приміщення є, відокремлені приміщення є власники, але в них немає лічильників. В такому випадку послуга, яка зайшла в будинок, облікувалася комерційним засобом обліку, вона розподіляється рівномірно на кількість людей, які зареєстровані в цьому будинку, а далі вже на конкретний особовий рахунок нараховується в залежності від кількості зареєстрованих в цьому помешканні людей.
Угу.
Тобто тут немає норм, тут є фактичне споживання, на всіх поділилося, кожне місце воно змінюється, але люди отримують таким чином.
Тобто те, що в будинок зайшло, от певна кількість кубів води, розподілилася на тих кількість прописаних мешканців.
Ну, мешканців, так. Кількість прописаних, але в одній квартирі може бути прописана одна людина, в іншій п'ятеро людей.
Угу. Угу.
Тому далі на цю квартиру, там де одна, нараховується одиниця, а на ці множиться на п'ять, на цю, ну, на цю величину, яка вийшла, і люди отримують. Тобто рівномірно на кожну людину умовно є нарахування.
Але дивіться, тут нюанс є, от ви кажете, в одній квартирі одна людина прописана. Прописана може бути одна людина, а жити може, скажімо, п'ять. От квартира зйомна. Ну, може ж таке бути, припустимо. А є квартира навпаки, прописано теж багато людей, а живе по факту менше. От такі от нюанси теж.
Законодавець надав право, цей будинок хтось ним керує.
Угу.
Тобто ми знову ж таки підійшли, люди ним керують, це їхня є власність. І питання, ми користуємося реєстрами осіб зареєстрованих. Якщо нам будуть надані від управителя будинку фактичні дані по кількості фактично проживаючих в тій чи іншій квартирі і в цілому по будинку, ми ці всі дані врахуємо і будемо проводити з врахуванням цих даних. Тобто ми їх отримуємо, законодавець це передбачив. Якщо нам управитель будинку надає цю інформацію, тому що він це все бачить, що там зареєстровано п'ятдесят людей, а умовно фактично проживає двадцять п'ять, і з них там, де зареєстровано п'ятеро осіб, проживає одна людина, і він ці дані подасть, підтвердить, ми це врахуємо і будемо проводити саме так.
Угу.
Тобто тут все надається право.
От якраз, власне, про що ви й говорили на початку, що от є багатоквартирний будинок, і є власники, і є, має бути управитель, і, відповідно, вони можуть в собі от обирати ці моделі, от, бо знаючи такі нюанси.
Да, так, так. Моделі. Ну, якщо ми говоримо про таку модель, що в нас всі мають контракти з підприємством водопостачання, то тоді ми ці дані всі повинні враховувати, якщо нам ці дані надійшли е, юридично правильно, тобто затверджені тим, хто його управляє цим будинком, тому що вони уповноважують, може, чи голову О С Б Б, чи управителя щодо ведення цього реєстру, або його підпису достатньо, щоб засвідчити, що це є дійсно так.
Так, так.
І нам немає різниці, що розподіляти об'єм, зайшов умовно сто кубів, чи там фактично зареєстровано п'ятдесят чи вісімдесят, е, воно змінить величину на людину і змінить величину нарахування на один особовий рахунок. І це буде справедливо, все дотримується. Тобто фактично спожили, фактично оплатили. Інша ситуація, коли в будинку частково обладнані індивідуальними засобами обліками відокремлені приміщення. В такому випадку е, вся послуга, яка надійшла в будинок, вона розподіляється наступним чином. Ті помешкання, ті відокремлені приміщення, незалежно від того, чи це житлові чи не житлові, е, вони оплачують, їм нарахування проводиться по показах їх індивідуальних лічильників. Далі сум, відбувається віднімання їхнього споживання від всього об'єму послуги в будинку. І далі за принципом, який ми щойно обговорювали, ділиться на кількість людей, які не користуються індивідуальними лічильниками в цьому будинку. І далі ця величина вже множиться на кількість людей, зареєстрованих в тій чи іншій квартирі. Відповідно, вони отримують нарахування до оплати.
Тобто в найбільш невигіднішій, в найвигіднішому положенні якраз ті, хто не встановив ці лічильники.
А чому не найвигіднішому? Якщо в них немає обліку, але будинок спожив, це значить, вони фактично спожили.
Угу. Угу.
І вони фактично отримали це нарахування. Ми ж говоримо, що е, закон про комерційний облік чітко говорить, обліковувати послугу треба засобами обліку, які сертифіковані, проведені повірки і так далі. Тобто його дані достовірними. Вони не намальовані, там, не пораховані якимось розрахунковим шляхом. Лічильник показав чітко за місяць, що будинок отримав скільки-то послуги. Ця послуга пішла по будинку, по квартирі.
Це ви про загальнобудинковий зараз лічильник, він.
Так, так. Він обліковує все нормально.
Так.
В людей стоять індивідуальні лічильники, які облікували їхнє споживання поквартирне. А далі ця послуга пішла в ті квартири, де люди не користуються індивідуальними лічильниками.
Угу.
Значить, вони, відповідно, спожили цю послугу. І вони її отримують. І вони повинні за неї заплатити. Третій варіант – це коли в будинку сто відсотків обладнано індивідуальними засобами обліку всі відокремлені приміщення. В такому випадку проводиться нарахування е, сума обсягу споживання індивідуальних лічильників спочатку помір... порівнюється з комерційним обліком, тобто скільки надійшло фактично. Якщо є різниця, якщо є різниця плюс чи мінус, то ця різниця тоді ділиться пропорційно обсягу споживання кожної квартири і відповідно до обсягу, зафіксованого індивідуальними лічильниками, або додається, або віднімається певний процент того, тієї різнички, е, яка утворилася.
Ця різниця буде відображена у нових платіжках. Коли вже лучани одержать ці платіжки нові, нового зразка?
Так. Вони їх отримають в грудні місяці за листопад.
Що там буде відображено?
Там буде відображено сума до нарахування по комерційному обліку. Так званому. Тобто, якщо будинок ідеальний, якщо все нормально, ми зараз можемо поговорити причини виникнення різниці, але якщо в будинку все нормально, тобто вся вода, яка облікувалася комерційним обліком, вона вся має розподілитися по квартирах і вся лягти на лічильники.
Угу. Так, ми поговоримо про це. Угу. Угу.
І умовно може бути так, що різнички нуль. Тому, відповідно, люди отримують те нарахування, яке зафіксовано їхніми індивідуальними лічильниками.
Але от щоб так люди не боялись, от, пане Вікторе, скажіть от про ті майбутні платіжки. З ними буде легко розібратися от, пересічному лучанину?
Так, там будуть повністю всі показники лічильника, які передані, показник загальнобудинкового лічильника, попередній, яка сума різниці вийшла по даному будинку. Вона може коливатися, вона може бути як плюсова, так і мінусова. Тобто, якщо різничка пішла в мінус, тобто повелось так, що лічильники поквартирні, їхнє нарахування, їхній облік показав більше, ніж те, що зайшло в будинок по комерційному. Тобто від кожного, кожен отримує за мінусом споживання пропорційне своєму споживанню, ну, в рамках будинку. Тобто, якщо є трішечки більше буде, тобто різничка буде плюсова, відповідно буде е, видно до нарахування невеликого об'єму, е, який був не врахований індивідуальними лічильниками при обліку.
От скажіть от, про цю різницю, власне, які от причини виникнення? Ви говорили, що їх є декілька, але тим не менш, чому вони так відбувається, ця різниця?
Є декілька, дивіться, є, е, я відверто, є об'єктивні причини виникнення цієї різниці.
Звідки вона береться?
Е, якщо вона складає до десяти відсотків нарахування по індивідуальному лічильнику, це є відносно нормально і це об'єктивно. Поясню чому. Лічильники, які знаходяться, які обліковують весь будинок, так званий комерційний облік, він чітко прописаний, до нього вимоги в законі про комерційний облік, вони є високого класу точності. Лічильники, які встановлені в помешканнях, якщо ще тим паче ці лічильники встановлювалися хаотично в різний час, встановлені різні виробники, індивідуальні лічильники квартирних, вони мають значно нижчий клас точності. Тобто вони не обліковують, не обліковують при малих потоках води, вони її не обліковують. Тобто, коли невеличкий потік відкривається, або, наприклад, є підтікання бачка, або навіть є лічильники, які не відреагують на правильно виставлений невеликий об'єм наповнення бачка, наприклад, того ж в туалеті, лічильник цього не фіксує індивідуальний, але вода споживається. Тобто, фактично, Квартира споживає цю воду, але технічно лічильник не може її облікувати, бо він є, ну, відверто дешевим, але його це регламентовано, що він п'ять-сім відсотків може робити недооблік. Але він є засобом вимірювальної техніки, таке допустимо. А лічильник, який стоїть комерційний, в нього клас точності нуль цілих п'ять десятих відсотка. Він цю воду облікує. І так в кожній квартирі. Тобто на лічильнику реально недооблік складає, але послуга споживається, треба це розуміти. Ми її споживаємо, але просто лічильник технічно не може її облікувати. Тому що він такі, в нього такі характеристики, це п'ять-сім відсотків. Далі друга об'єктивна причина – це організаційна по зняттю показів. Ми беремо показники, в нас можна подати, тобто до двох сотих, тобто показник ціле число і ще дві десятих. Ми, як всі знаємо, передаємо показники, ми завжди продаємо ціле число, так заведено. Коли ми бачимо на лічильнику там чотири сто шістдесят три, ми подамо чотири. Якщо чотири шістдесят дев'ять, ми передамо, звісно, п'ять. І от цей організаційний момент, який він є умовно об'єктивний, людині так зручніше, по всіх квартирах він і створює певну різничку. Це ми говоримо про об'єктивні причини, і вони, відповідно, до десяти відсотків це те, що реально квартира спожила, але вона не могла технічно облікуватися організаційно. Е, є суб'єктивні і є дійсно моменти, коли ця різничка може посилитися, це а, некоректність передачі показників, їх непередача. Тобто, коли реальне споживання квартири, наприклад, десять кубів, а людина передає три куби, і воно обліковується три куби, відповідно, сім кубів воно вже зразу лягає в різничку. Тобто людина таким чином певне маніпулює. Далі, що найгірше, це втручання в засоби вимірювальної техніки, тобто е, втручання, е, порушення їхньої цілісності, скручення показників і так далі. Це вже злочинна діяльність.
Звідти і, і відповідно різниця. Вже завершуємо, на жаль.
Різничка, так, вона вже може бути велика, так.
На жаль, в наш ефірний час підходить до завершення. Ну, в основному, що ми маємо зрозуміти, що тепер от вся вода, яка зайшла в будинок, вона має бути облікована і за неї має бути заплачено, вірно? Це був Віктор Гуменюк, директор комунального підприємства «Луцькводоканал». Говорили про нові нарахування за водопостачання та водовідведення. Це була Юлія Остапович. Бережіть себе і до зустрічі в ефірах.